Наступний напрям – освітня безбар'єрність. Ви зараз, напевно, думаєте, о, це про нас, це, бо ми ж викладачі, викладачки і представники освітянської спільноти, і ми вчимо дітей і так далі. Тут йдеться, власне, не тільки про навчання дітей, а тут йдеться і про освіту протягом життя, і здобуття іншої професії або підвищення кваліфікації та опанування додаткових компетентностей, тому що сучасний світ вимагає, щоб люди розвивалися, отримували освіту протягом всього життя. Тому що світ дуже стрімко змінюється, і деякі професії, які були в минулому, вже не існують зараз. І зараз до, до прикладу, вакансії проектного менеджера потрібно, щоб людина володіла копірайтингом, фінансовою якоюсь грамотністю, комунікаційником була і так далі. І, власне, ми пам'ятаємо про закон про інклюзивну освіту, але ми також маємо пам'ятати про те, що навчатися важливо для людей протягом всього життя. І часто, коли люди виходять на пенсію і ще відчувають спроможності, ресурс для того, щоб навчатися, а їхні навички застарілі, тому що професію вони опановували там тридцять-сорок років тому, і вони опиняються за бар'єром, не можуть працевлаштуватися. Це цінний ресурс для країни. Людина могла б працювати, платити податки і так далі. Тому все це так чи інакше пов'язано. І от на цьому, до речі, зображенні ви бачите, як хлопчик читає шрифтом Брайля. Дуже мені подобається ця картинка.